Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо з вами час молитви, але перед молитвою буде невеличке слово. Хочу зачитати слово, яке є записане в посланні Івана Богослова, другий розділ з 20-го вірша і нижче. Другий розділ, 20-й вірш і нижче. «Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав бо їй часу, що покаялася, та вона не схотіла покаятися у розпусті своїй. Ось я кину її на лікарняне ліжко, а тих, хто чинить із нею розпусту, у велику біду або скорботу, коли тільки в вчинках своїх не покаються, а дітей її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серце вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими». Власне, чому перед молитвою я вибрав такі слова, які є записані Івана Богослова, фактично останній етап церкви на землі перед підхопленням. Одна церква Тіятирська із сіми, яка показана, яка зовсім не готова, яка живе в період, коли дух Єзавелі є в церкві, коли пастор є повністю під впливом цього блудного духа. Але більш, коли ми вивчаємо цей вірш, особливо 22-й вірш і нижче, що в останні дні перед підхопленням церкви буде проводитися надзвичайно сильна підготовка до світовим урядом людей до періоду великої скорботи. Це їхній період, 7 років світовий уряд керує, Антихрист керує, сатана через Антихриста керує, фальшивий Месія сидить в храмі. І зараз, власне, Господь дуже чітко попереджує, яка буде підготовка перед періодом великої скорботи. Пам'ятаємо, що зовсім недавно ми з вами пройшли через епідемію. Я просив, розказував, багато натерпівся за того, що казав відкритим текстом. І зараз знову підходить такий момент, коли світ стоїть на грані нового віруса, який ми називаємо М-вірус. І показують, як люди цим вірусом хворіють, що є перші заражені. Це знову йде великий обман. Перш за все, пам'ятаємо, що підходить той момент, що ми є дуже близько на порозі великої скорботи.
Коли велика скорбота починається, церква йде в небо по відношенню до слова, церква не є на період скорботи. І, власне, люди, які не покаялися, з ними буде діятися щось неймовірне. І це не є результат нової епідемії, це є результат тієї підготовки, яка нещодавно велася. І зараз, власне, люди, які не покаялися, сьогодні є можливість всім покаятися. Церква на землі, Дух Святий на землі, ми всі, хто приходить до мене, я таку людину не вижену, геть, каже Ісус Христос, Євангелії від Івана, не вижену таку людину, немає значення, з якого гріха вона приходить, якщо вона взиває до мене, вона кається, я є з тією людиною. Сьогодні час покаяння. Ми живемо в дуже близький момент до того, коли зараз ті люди, які не покаялися і дозволили свій храм занечистити, буде масове вмирання людей. Якраз ми до цього підійшли. І, власне, йду на цей риск. Я не знаю, як буде далі. Йду на цей риск. Кажу для всіх, що потім ви не ті, хто слухає, кому передасте, щоб ви розуміли, в який час ми живемо. Це не є щось нове. Це є, власне, те старе, яке зараз себе мусить проявити. І, власне, я недаремно для вас прочитав ці вірші. Я багато разів використовую на ту тему послання до Тіатирської церкви, що означає лікарняне ліжко і що означає сама остання підготовка при вході людей в період великої скорботи або в семирічний період Даниїла. Щоб нас знову ніхто не обманув, щоб ми розуміли, що це є, щоб ми знову не вдарилися на такого роду методи, коли будемо наліво і направо ставити свої автографи, свої підписи, і знову буде наш храм відкритий для чогось. Побачимо, що переважна більшість людей не хоче знову ж таки нікого образити. Абсолютно. Краще сказати, ніж не доказати, що почнеться все з того, хто ці ліки взяв. І тому сьогодні добрий час покаяння. Сьогодні треба каятися, щоб завтра це нас не спіткало. Я вірю, Господь є настільки сильний, що Він забирає це все, і людина буде здоровою і буде готовою до підхоплення бути в небо. Також сьогодні ми стоїмо на порозі дуже грандіозної події – вибори в Америці. Два кандидата, один жінка, з другої сторони чоловік. І, власне, як ніколи ми бачимо дух Єзавелі, який фактично з повним описанням цього показано через першого президента. І зараз стоїть питання, ніби як голосувати, як до чогось віднестися. З першої сторони ми бачимо чітко виконання багатьох пророцтв.
Через багатьох людей було відкрито це найперше колись через Джорджа Вашингтона, президента Сполучених Штатів Америки, один з перших президентів Сполучених Штатів Америки, який сказав, що ніхто Америку не розрушить, але прийде момент, коли Америка розрушить сама себе, і президентом цей час буде жінка, яка ніколи ще перед тим не була президентом. Ми розуміємо неписаний закон для Конституції Сполучених Штатів, що держава будувалася на біблійних початках, і жінка чоловіком керувати не може, тим більше цілою країною. І зараз іде строге порушення, якщо 8 років тому Господь дав шанс для людей покаятися, зрозуміти помилку, і не хочу називати імен, та людина, яка могла стати президентом, вона не стала, а став 45-й. Як ми сьогодні зреагуємо на цю ситуацію? З одної сторони, ми бачимо ту жінку, яка, нагадаю, як вона буде приймати присягу, вона не просто буде приймати присягу. Є великий істукан перед Білим домом, обеліск, який показує на крайню плоть Ваала, якому поклоняються, сором мужчини, і вона має зробити щось таке, яке перед тим ніколи не робили президенти. Всі президенти приймають присягу в напрямку до Білого дому, вона зробить присягу в напрямку до обеліску. Розумієте, що це таке? Це не просто обеліск, це є глибокий символ Ваала, перед яким поклоняються люди цього світу, Ваал. І хто, як не жінка, найкраще приходить до цієї ролі? Власне, жінка і сором мужчини зустрічаються разом, і ця жінка на базі Біблії, поклавши руку на Біблію, поклянеться в сторону до обеліску. З другої сторони, ми бачимо, як цей новий кандидат виступає проти Ізраїля, іде повністю проти Ізраїля, підтримує Хамас і ті всі організації, які підтримують дії проти Ізраїлю, щоб Ізраїль знищилися. Тепер увага для церкви. Як ми розуміємо тих людей, які йдуть проти Ізраїлю? Це те саме, що і майже йти проти церкви. Тільки на певних історичних етапах ми повинні чітко розуміти, особливо в останні дні. Хто піднімає руку проти Ізраїлю, той піднімає руку чи палець проти ока Божого, проти зениці Божої. І не знаю, наскільки сьогодні діє пропаганда, особливо в нашій Україні, чому люди так переживають за цього кандидата, коли цей кандидат висовує всі антибіблійні лозунги, іде повністю проти сім'ї, іде за содомський гріх, а саме основне, іде проти Ізраїля. Так що думаємо, за що ми молимося. З другої сторони перед нами стоїть минулий 45-й екс-президент Сполучених Штатів, який дуже сильно працює з Ізраїлем. Лише нагадаю такі коротенькі дані за час його правління, за 4 роки, коли ізраїльський дохід був 20 мільярдів доларів, за перших 3 роки Ізраїль отримав дохід 40 мільярдів, а в останній рік цього президента майже 50. Ізраїль і цей президент, минулий президент, екс-президент, ідуть дуже разом. Все показує, наскільки він близький, не тільки тому, що він відкрив, не просто відкрив столицю як Єрусалим для цілого Ізраїлю і дав там свою амбасаду найсильнішої держави світу, визнав, що Єрусалим є державою Ізраїлю. З другої сторони, ми бачимо, як він багато працює через свого зятя Кучера, наскільки він близький до Ізраїлю, але разом з тим пам'ятаємо, що цей президент буде, якщо він стане президентом, буде, прикладе всі зусилля, щоб будувати третій храм. По його розуміннях, той, хто має там сісти, є Месія ізраїльського народу. Людина є в заблудженні. І тепер християни стоять перед дилемою, за кого молитися. Молитися за ту людину, яка знищить, і це є останні дні Сполучених Штатів Америки, за жінку президента, чи молитися за того, хто буде будувати третій храм, в якому сяде не хто-небудь, а лжемесія цілого світу. Для нас, для правдивих християн, ще раз показує, де є уряд цих країн, де є будь-який президент будь-якої країни, він ніколи не може, особливо в останні дні, керувати, коли він не є під всесвітнім урядом і не виконує волю не кого-небудь, а самого сатани. Тільки один з них виступає в ролі доброго поліцая, а другий виступає в ролі поганого поліцая. Ми бачимо, що ми сьогодні маємо в світі. І останнє, що поки що Сполучені Штати керуються демократичним урядом, не тому, що я проти демократії, а тому, як керується, які цінності висовуються, якщо тільки, то дуже видно, яскраво видно, якщо тільки уряд зрозуміє, що він програє, і буде включена остання педаль цих виборів – пандемія.
Знову буде закриття церков, знову будуть карантини, знову буде те, коли людям в останні дні заборонять збиратися разом і приходити до церкви. Власне, про те, що пише Іван Богослов в своїй книзі, про те, що пише особливо Даниїл, що буде на землі перед тим, як має прийти період великої скорботи. Для нас це ще раз показує. Молимося. У нас є дуже багато молитов. В політичному розумінні, якщо хтось дивиться за царями і молиться, молимося за Боже провидіння. Зараз поставлена ситуація так, що ми навіть не знаємо при розумінні всього, що є, і ніби ми бачимо і то, і друге, немає, ми не знаємо, за кого навіть молитися. Молимося за Божу волю. Молимося, щоб Ісус Христос чим поскоріше забрав свою невісту, і щоб ми були всі разом в небі. І щоб Господь допоміг тим в лиці ізраїльського народу, хто лишився на землі, знайти спасіння. Тим, хто заблудився, навіть через період великої скорботи, через смерть, не допустити на себе печать сатани, не поклонитися образу, покаятися, а найкраще покаятися сьогодні. Хай Господь всіх нас благословить. Благословенна церковь. Меня звати Ольга. Прошу, брата Олександр, помоліться за мою тітку, її оперують. Четверта стадія з раку з метастазами. Я вірю, що тільки Ісус Христос може спасти. Благослови вас і Божу працю, яку ви робите. Слава нашому Господу Ісусу Христу на віки віків. Благодать і мир хай примножиться, дорогі брати і сестри. Дорогий пастор Олександр, вам велика подяка, як завжди, за слово, вашу працю, вашу любов до Бога і до людей. Дякую за ваші молитви, за молитовне служіння. Молюся за вас та також за кожного, хто написав свої прохання на цих сторінках і покладає надію на Бога. Слава Богу, молюся за ці всі потреби. Благослови Боже, дай мудрості, дай сили, зцілення, тобі вся слава і подяка. Щиро дякую, пастор Олександр, за Слово Боже. Молюся з вами за нужди Божих дітей. Благословінь, помоліться за мене, будь ласка. Нехай Господь дарує благословіння, нехай Господь благословить та сім'ї сестрички Лілі та наповнить оздоровлення. Молимося за цю сім'ю. Світлана Глобець. Слава Ісусу Христу! Брате Олександр, дякую за молитви, за церкву. Молимось разом і просимо Господа за поміч, за зцілення, Божої допомоги всім нам, миру і благословіння. Хай Господь і зцілить, особливо захистить тих, хто є на передовій. Слава Ісусу Христу!
Я уже 6 місяців, як мала перелом позвоночника. Зараз ходжу, але дуже велика біль. Треба більше лежати. Прошу ваших молитов за моє зцілення, а також за духовне зцілення моїх дітей і онуків. Нехай Господь всіх вас благословить. Слава Богу! Молюся за зцілення хворих, за захист та навернення для Бога. Молюся за наш рідний край Україну. Боже, почуй кожного, хто потребує Твоєї допомоги. Дай відповідь кожному. Наверни людину до покаяння. Пробуди церкви духом своїм. Захисти і помилуй всі народи по всіх кінцях землі. А тобі слава навіки. Амінь. Мир Божий, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дякую, пасторе Олександре, за ваші труди. Благословить Бог всіх, хто є в команді. Прошу підтримати мене в молитві за спасіння і життя вічне моїх дітей. У мене їх 5. Хочу подякувати за молитви. Помоліться, щоб відмінили мобілізацію для тих, хто не хоче воювати. Молюся з усіма вами за пастора Олександра, за його церкву, за служіння, за кожного брата. Молимося за нашу Україну, за нашого президента, за керівництво. Молимося за всіх воїнів, які знаходяться на фронті. А тобі хай буде слава, тобто Господу. Також є просьба, така є передача «Мамай», ТВ «Мамай», і завтра має бути спеціальний форум, де є послана спеціальна петиція до президента з тими вимогами, які ставляться на рахунок того, що бачать люди, які є в Бозі, до президента. Щоб Господь благословив цей форум, благословив тих братів, які збираються за майбутність України. Чому я, власне, піднімаю цю молитву за Україну, за цей форум? Тому що я вірю, що ми живемо дуже близько до періоду тисячолітнього царства. Цей маленький проміжуток, який треба людині пройти через період великої скорботи, він пройде. І наскільки сьогодні мусять бути сильні наші молитви, особливо таких братів, які збираються зараз в Україні, ТВ Мамай. Подивіться, що браття роблять, щоб наша Україна була в тисячолітньому царстві. Ми маємо на це повне право молитися. Це не є щось таке з області метафізики, щось недобре, погане, чи якась предвзятість пастора. Ні, кожна країна може бути представлена собою в тисячолітньому царстві. Наскільки вона війде, наскільки вона збереже свою мову, наскільки, саме основне, вона збереже свої відносини з Ісусом Христом. Мусять бути дві ті самі основні лінії – відносини з Богом в лиці Ісуса Христа і збереження мови.
І знову буде проповідь Євангелія, тисячолітнє царство, і знову буде наш рідний край, і мова буде лунати на нашій рідній мові. Хай Господь благословить цей форум, який має бути в Києві. Вітаю вас, Церкви Христовим. Моліться за чоловіка залежний, щоб Господь його освободив. Дуже дякую гарно за молитву. Дякую, пастор Олександр та церкві, дякую вам за служіння. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Молюся разом з вами. Маю потребу в молитві за покаяння мого чоловіка Степана, зятя Станіслава, моїх батьків Дана, Олексій, сестра Ольга і сім'ї, особливо за покаяння і очищення мого брата Івана, який в тенетах сатани, алкоголь, брехня, лінивство. Нехай наш люблячий Спаситель торкнеться їхніх сердець. Вірю в силу молитви. Боже, тримай Настю за руку і даруй мудрості лікарям. Молимо. Сердечно благодарю пастора Александра за Божье Слово, за молитвы. Слава нашему Иисусу Христу. Прошу вас помолиться за семью моего сына, жену и двух дочерей, покаяние и поддержки меня в молитве. А также прошу помолиться за мое исцеление после эндопротезирования колена. Сильно болит спина. Благословен Господь і ваша церква. Помоліться за онкохворих Віту і Сашу, Люду, Давида і за мою сім'ю, Юру, Любу, Сашуню і його друзів, Сашу та його сім'ю Лену, Стасіка, Настю. Дуже дякую за ваші проповіді та ваші молитви. Дуже прошу, помоліться за цю нужду. Прошу помолитися о спасенні дочерей Оксани, Валерії і внучки Ангеліни. Дякую за молитву. Слава Господу за вас, за вашу церкву. Вірю, що труд ваш перед Богом не буде даремний. Велике прохання помолитись за сім'ю, яка розпалась, хоча були віруючі, щоб Господь з'єднав для слави Його і для свідоцтва їхніх дітей. Щиро дякую. Дякую вам за ваші проповіді. Помоліться за мій духовний стан, за зцілення обох колін, сильні болі, а також за очі, слабий зір, благословіння всім молитовникам. Ще буквально дві-три просьби прочитаю. Дякую Господу, брат Олександр, нехай Господь рясно благословить вашу працю, передачу, церкву. Бажаю вам твердо стояти у цій духовній боротьбі. Моє прохання, щоб ви помолилися за дітей і онуків, які були з Господом, але відійшли, а також за навернення брата, чоловіка і двох зятів. Я з Хмельницького. Щиро дякую. Слава нашому Господу! Дуже цінні ваші проповіді, брате Олександре. Щиро вдячна вам за працю. Прошу підтримати в молитві за сина Сергія, який має залежність від алкоголю. Безмежно буду вдячна всім.
Присоединяюсь к молитвам за все нужды народа Твоего. Дорогие братья и сестры, прошу помолиться за меня, Галина, и за спасение большого рода в Украине на нулевой. Объедини нас в молитвах и благослови. Я верю Иисусу Христу. Дякую за ваші проповіді. Прошу молитовної підтримки. Сильна головна біль, часто по 2-3 доби. Також за спасіння зятя і всіх рідних. Божих благословінь. І останнє. Мир вам. Прошу помолитися за Христинку. Вона дуже переживає, щоб не було операції. Просимо Бога, щоб Господь зцілив без втручання і медицини. Господь хай благословить. І остання така загальна молитва за рідний край, за те, щоб Господь припинив це кровопролиття. Дуже багато просьб з такою нуждою. Дорогі улюблені, молимося один за одного, молимося за цей форум, який має проходити в Києві під лозунгом українського християнського козацтва. Так звучить. Хай Господь благословить. Пам'ятаємо, що наш рідний край, я тут на чужині молюся, переживаю з братями, сестрами, рідними. Ми розуміємо, що історія на цьому не закінчується, навіть після підхоплення церкви життя буде тривати, буде період великої скорботи, а після того тисячолітнє царство. І в тисячолітньому царстві, цього вже від мене ніхто не може забрати, я вірю, що буде Україна, буде Слово Боже, трошки, можливо, по-інакшому воно буде звучати, лунати. Про це ми з вами колись поговоримо, як будемо вивчати період тисячолітнього царства, яким буде життя в тисячолітньому царстві. Але я вірю, що там Україна буде, буде віра і буде читання Слова Божого на рідній, зрозумілій для себе мові. Молимося за ці всі нужди, молимося за сім'ї, які потребують втручання в сімейне життя, молимося за духовний стан церков, які на сьогоднішній день слабують, потребують врачування Ісуса Христа, особливо в ці останні дні. Також молимося за нашу кемпу, якщо Господь дозволить, яка буде з 6 по 8 вересня цього року. На кемпі буде проповідник, наш відомий проповідник, брат Антонюк, голова нашого об'єднання. Також будуть певні відомі брати Сполучених Штатів Америки, також з Канади, щоб Господь благословив наше перебування, наші молитви, переживання за наш рідний край. Хай Господь благословить коротенько. Коли ми звертаємося до молитовної сторінки, Коли ви ставите свої нужди, я як пастор прочитую ці нужди, коротенько над ними молюся. Таких нужд є поверх тисячу. Поверх тисячу таких нужд, уявляєте, яка величезна кількість, ніколи не сподівався, що так буде, стільки буде багато нужд. І як пастор ставлю знак нашої церкви, що я вас прочитав, і не просто прочитав, що я з вами помолився, коли ви бачите значок нашої церкви, що найменше пастор за вас помолився, але на цьому не є достатньо. Це такі пів справи. Я молюся, щоб і благаю вас, хто є на цій сторінці, напишіть надпис, що ви побачили цю нужду, що ви побачили брата, сестру, що ви є разом на сторінці в переживанні, що ми разом піднімаємо руки до престолу благодаті. Дуже гарно, коли ти бачиш, є нужда, 50-60 лайків. Також хочеться, щоб був коротенький надпис, що ми молимося, що ми підтримуємо, можливо, якесь переживання, передати це переживання до тієї сторони, за яку ми молимося. Я не потребую лайків для того, щоб розпоширити нашу передачу чи надписи, щоб ми стали більш популярнішими чи менш популярнішими, хто як розуміє це питання, тому що ми не працюємо на гроші, в нас реклами немає. Ми працюємо для Царства Божого і вірю, що кожна наша передача приходить до близького кінця. До близького кінця. І з переживанням на те, що слідуючи нашої передачі вже не буде, бо ми будемо всі в небі. І будемо разом прославляти нашого Ісуса Христа вже без проповідника. Перед нами буде Ісус Христос, і ми будемо прославляти Його, коли ми будемо бачити Його очі в очі, всі разом. Ото буде слава. А сьогодні є останні дні, церква перед підхопленням, світ перед великою скорботою. Хай Господь нас благословить, і хто де знаходиться, станем і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що Ти сьогодні ще даєш нам можливість всім разом бути як команда і помолитися. Помолитися за наш рідний край, помолитися і попросити миру для Єрусалиму, помолитися і попросити благословіння для цієї нової країни, в якій ми проживаємо, помолитись за іммігрантів, які зараз масово залишають Україну по причині того, що є тяжкий час, воєнний час, смерть дивиться в очі. Благослови, благослови, допоможи нам всім влаштуватися, бути в добрій церкві, благослови цей кемп, який приходить, до якого ми готуємося, благослови цей форум, який буде проходити в Києві, благослови і допоможи. Ми також молимо Тебе, дорогий всемогутній Ісусе, за ці всі нужди.
Ти бачиш, як їх багато. Неможливо за ці всі нужди прочитати перед одним ефіром. Але ти це все бачиш, що є записано. Ти бачиш, як ми зреагували всі разом на ці нужди. Дай, щоб ці молитви були почуті. Дай, щоб в серцях людей загорілося це бажання молитися один за одного. Тому що, можливо, слідуючим буде хтось з нас, хто, можливо, сьогодні тільки прочитав, але не був дуже гарячий до молитви іншої людини, іншого брата і сестри. І злегковажив, не помолився, нічого не написав, не поставив ніякого знака, не дав своєї присутності. Допоможи зрозуміти це і організуватися як можна більше навколо цієї молитви, особливо в ці останні дні, які є такі близькі і такі обіцяючі. Благослови, щоб ніхто з нас не впав в зневіру, щоб всі ми були сильні на вірі. Ще раз молимо Тебе, укріпи нашу віру і удали від нас всяке невірство. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.